Як я виглядаю? Нормально так. Бажаю здоров'я, пані та панове. Компанія Ярик Воділа та компанія Привіт Пострижись пропонують даний екземпляр вам на продаж. Машина, як ви можете бачити, не бита, не крашена, в таксі не працювала, гаражного зберігання. Що ж, пройдемося по екстер'єру. Спеціальний капот аеродинамічний, який дозволяє набирати максимальну швидкість чотириста кілометрів в час, це тільки на третій передачі. Заклеєні спеціально фари, які дозволяють бачити синім кольором мінімальні ями, що завдає мінімальні пошкодження вашій ходовій частині. Далі, ходімо далі. Аеродинамічні також крила. Подкрилок спеціально під даним кутом, що дозволяє, якщо вас хтось хоче брати на обгон, закидати його грязюкою і втікати від нього. Далі. Задніх стопів, як ви бачите, немає, і ви скажете, що та, це побита. Ні, це спеціально ми їх зняли, щоб коли ви будете летіти зі швидкістю сорок кілометрів, двісті сорок кілометрів на годину, поліція вас не бачила і ви могли спеціально втікти. В комплекті до цього пропонуємо вам спеціальну якісну резину Michelin, яка дозволяє вам, якщо ви там проб'єте колесо чи ще щось, за допомогою стотонного домкрата вам швидко все поміняти. Далі ходімо до інтер'єру. Водіям з великим досвідом керування ми пропонуємо вам спеціальні подушки з вовнячої шкіри, набиті гусячим пір'ям, що дозволяє, якщо ви їдете дуже довго, стати на обочині та відпочити. Отак от розкладуєте їх, лягаєте спадки і набираєте сил. Якщо у водіїв поганий сон, ви можете, як в дитинстві, по ковру водити пальчиком, так і це панорамне три де вікно, що дозволяє бачити на триста шістдесят градусів. Поводити пальчиком і ви швидко засинаєте. Також у пасажира даного транспортного засобу є також подушка, що дозволяє вам разом, якщо ви їдете з дівчиною, там, чи з дружиною, чи з коханкою, відпочивати та набиратися сил. На хвилиночку такого навіть в Майбаху немає. Далі, як ви бачите, подголовника у пасажира спеціально немає, щоб йому було краще відкидати голову від швидкісного керування. Далі, якщо ви їздите з дівчиною, спеціальна система сів та не вийшов. Якщо ви приїжджаєте з дівчиною і вона хоче з вами, ви хочете з дівчиною уєдинитися, спеціальна система зайшов та не вийшов. Хоп, і в неї не буде ніяких варіантів навіть вийти. Ви можете спеціально з нею сидіти та займатися своїми справами. Тож, подарунок ще для водіїв молодих. Якщо у вас там якісь проблеми є, будь ласка, цукерочки, щоб солоденьке було життя та солодко керуватися транспортним засобом. Так що, пані та панове, дивіться, пропозиція якісна, швидкісна А, до речі, спеціально, якщо ви їздите також з дівчиною, зразу зроблений диван-крісло для удобного та зручного відпочинку на природі. Тож, пропозиція гаряча, налітайте. Першому покупцю скидка, знижка точніше, двадцять відсотків на даний транспортний засіб. Дякую за увагу.